Питання звучить: Was ist mein Lieblingsessen? Що є моєю улюбленою їжею? Я можу про себе розповісти. Mein Lieblingsessen ist Pizza. Моя улюблена їжа – піца. Ich esse gern Pizza mit Käse und Tomaten. Мені подобається їсти піцу з сиром та томатами. Зараз я поясню ось цю конструкцію mein Liebling. Lieblings – це улюблений. Як я можу цю фразу використовувати? Якщо у мене іменник чоловічого або середнього роду, то я буду казати mein, а жіночого meine. Наприклад, mein Lieblingssaft ist Orangensaft. Мій улюблений сік – апельсиновий сік. Або mein Lieblingsobst ist Banane. Мій улюблений фрукт – банан. Або моє. А якщо жіночого, то я кажу meine. Meine Lieblingsfarbe ist blau. Мій улюблений